п'ять кілограмів.
Бригади суддів наступного.
Сапун проти Лю. Фінал у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. Ще один цікавий чемпіонський поєдинок. Борці, які ще нещодавно обидва представляли Полтавську область. І ось тут така справжня шахматна партія між Сапуном та Лю. Першим бал заробляє саме Всеволод, відкриває рахунок суперника зараз Лю. І ще буде ще одна спроба скручування одразу ж від Сапуна, але ні, відзахищався зараз Лю. Рахунок мінімальний, рахунок на користь Всеволода Сапуна. один нуль. Єгор Якушенко зараз у куточку Всеволода Сапуна.
Воно працює абсолютно так само, як ви бачите.
І ось тут все ж таки Лю заробляє перший для себе бал. І ось тут для Всеволода головне відстояти. Так не такий щільний, як у Сапуна, але чудова можливість має накатити. І він це робить. Два бали для Лю. Захищатися Сапун дуже важко. Це помітно, як дуже важко фізично потужний Лю робить ще один накат. Ну, вже привітати Максима Лю з перемогою на чемпіонаті України. На цьому турнірі показав яскраву боротьбу, показав свій характер.